Луцьк, адже якраз на це місце було спрямовано більшість ракет БПЛА, пошкоджено гаражі, зафіксовано пожежу на складських приміщеннях та на одному з підприємств. За інформацією ОВА, загалом в повітряному просторі Волині перебували близько 50 БПЛА та 5 ракет. Яка нині ситуація в регіоні, розповість наш кореспондент Павло Мельничук. Пане Павле, дякую, що доєднуєтеся до нас. Розкажіть, будь ласка, як ви після цієї ночі, як загалом місто оговтується?
Вітаю, колеги. Місто вже потрохи оговтується від пережитої атаки. І зауважу, що це була найбільша ракетно-шахедна атака за усю історію повномасштабної війни для нашого міста. За даними голови військового начальника військової адміністрації області Івана Рудницького, було орієнтовно 50 шахедів та 5 ракет. Вперше з часу повномасштабної війни ворог застосував по місту ракети типу «Кинжал». Також летіли в місто і крилаті ракети. Ми бачимо, що зараз територія, де здійнялась пожежа внаслідок загоряння від обстрілу, оточена поліцейськими, до місця не пропускають приватні автівки та обмежили доступ туди людей. За даними Луцького міського голови, це прилетіло по підприємству приватному та гаражному кооперативу. На місці працювали пожежні. На цих кадрах ви бачите наслідки власне ліквідації. Станом на цей момент вже загоряння немає. У місті відчутний досі їдкий запах диму. Проте, як я вже зауважив, місто повертається до свого життя. За даними також міського голови Ігоря Поліщука, обійшлося цього разу без жертв серед цивільних. Можливо, це тому, що люди вже навчені і розуміють, як потрібно діяти в таких ситуаціях, і спускаються до укриттів. Зауважу, що попереднього, теж найбільш масштабного до цього обстрілу міста Луцька, який відбувся 6 червня, поцілила ворожа ракета по багатоповерхівці і знесло частину дев'ятиповерхового будинку. Тоді загинуло двоє людей. А зараз обійшлося без постраждалих. Наразі маю таку інформацію. Поки доступ до місця знімання обмежений і слідчі, які працюють на місці події, фіксують власне результати цього злочину росіян, забороняють там знімати, але обіцяю, що невдовзі можна буде побачити більш детально, що відбулося. Студія.
Пане Павле, дякую за те, що доєдналися до нас. Дякую за те, що розповіли про наслідки тієї атаки, яка була на Луцьк. Це наш колега Павло Мельничук з Луцька, який сьогодні потерпав від наймасовішої атаки за весь час повномасштабного вторгнення.